Сьогодні четвертого дванадцятого двадцять четвертого відбулося засідання нашої бюджетної комісії. Е, На бюджетній комісії присутні е, шість осіб, яке, е, які дозволяє нам розглядати наші питання. Які питання виносилися на, е, не, за- зачитаю, які виносилися, всі вони прийняті нами позитивно. Е, Про внесення змін до бюджету Кам'янської територіальної громади на двадцять четвертий рік по доходах. Дохідна частина сільського бюджету в зв'язку з перевиконанням по загальному фонду в цілому збільшується на один мільйон сімдесят тисяч гривень. Відповідно, видаткова частина сільського бюджету збільшується в цілому по загальному фонду на суму мільйон сімдесят тисяч гривень. За рахунок переф- перевиконання дохідної частини бюджету за одинадцять місяців поточного року направляємо їх. Загальний фонд на заробітну плату та рах- нарахування на неї по дитячих дошкільних установах, закладах середньої освіти в сумі один мільйон три тисячі чотириста дев'яносто дві гривні. Надання субвенції Сторожинецькій міській раді в сумі двадцять шість тисяч п'ятсот вісім гривень. З них Сторожинецькому центр- терцентру на утримання одного підопічного жителя громади в сумі вісім тисяч гривень, згідно поданого звіту про витрату коштів, та е, вісімнадцять тисяч п'ятсот вісім гривень, п'ятсот вісім гривень згідно клопотання Сторожинецького інклюзивного ресурсного центру на відшкодування витрат за отримані психологічно-педагогічні та корекційно-розвиткові послуги особам з осо- з особливими освітніми потребами громади у двадцять четвертому році та сорок тисяч гривень на допомоги до відзначення День інваліда, учасника бойових дій громадам, які знаходяться в складних житлов-, жит-, життєвих умовах. Крім того, за рахунок економії коштів, е, по придбанню в сумі триста вісімдесят дві тисячі двісті тридцять гривень, послугах в сумі сто п'ятдесят три тисячі триста гривень, комунальних послугах п'ятдесят дев'ять тисяч сімсот вісімдесят тисяч гривень та інших витрат в сумі сім, сім тисяч дев'ятсот дев'яносто гривень, направляємо кошти на заробітну плату та нарахування на неї в сумі чотириста дев'ять тисяч сімсот гривень по апарату, благоустрою, пожежній охороні, допомоги до Дня інваліда, учасника бойових дій громадянам, які знаходяться в складних жи-, життєвих обставинах, е, у сумі сто дев'яносто тисяч сто гривень. На заходи по землеустрою проведення нормативно-грошової оцінки землі в сумі три з половиною тисячі гривень. За рахунок економії коштів по заробітній платі та нарахування на неї в сумі сто чотирнадцять тисяч двісті двадцять гривень сорок дві копійки на, до, по апарату відділу освіти направити їх на заробітну плату та нарахування на неї по дитячих дошкільних закладах в сумі сто чотири тисячі чотириста двадцять дев'ять гривень двадцять копійок та бухгалтерії відділу освіти в сумі дев'ять тисяч сімсот дев'яносто одна гривня двадцять дві копійки.
двісті дев'яносто сім тисяч субвенція на харчування. дев'ятсот дев'яносто.
Субвенція з державного бюджету місцевим е, бюджетам на забезпечення харчування учнів початкових класів в закладах середньої, загальної середньої освіти двісті дев'яносто сім тисяч гривень на харчування.
Це на харчування.
Крім того, нами розглянуто питання про надання одноразової матеріальної допомоги. А саме, були поступили заяви від Бузик Анни Михайлівни, Гідори Сільви Петрівни і від військовослужбовця. Ми
Розглянули позитивно.
да, три заяви розглянуто позитивно. Бузик Анна Михайлівна виділяємо тридцять п'ять тисяч гривень, Гідора Сільва Петрівна тридцять п'ять тисяч гривень і військовослужбовцю нашому на лікування шістдесят п'ять тисяч гривень. Е, Заяви на, так, від жителя села Кам'яна Митрина Василя Георгійовича. Заява. Прошу надати дозвіл на е, укладання договору оренди водного об'єкту площею чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят вісім тридцять п'ять га, кадастровий номер сімсот тридцять два чотириста п'ятдесят вісім чотири тисячі нуль один три нуль два два нуль двадцять сім для, е, для господарських потреб, яка розташована в селі Кам'яна на території, а, яка розташована в селі Кам'яне на термін дії старого договору оренди, ста, ставка Ставка терміном на двадцять один рік.
Відсоток вкладаєте ви.
Відповідно до Кодексу України про захист персональних даних надаю згоду на обробку моїх персональних даних. Підпис Мітран Василь Григорович. Е,
дванадцять відсотків.
Розглядалось на це питання на, на земельній комісії, бо йде договір водного фонду комунальної власності. Це було перепідписання договору, там був договір підписаний з адміністрацією, оскільки це було колись озеро за межами, а зараз йде підписання напряму з Кам'янською територіальною громадою. Тому винесено це питання на бюджетну комісію. Земельна комісія, якщо мені не зраджує пам'ять, дала, дала, дала попередню згоду на десять років оренду, а відсоткову ставку ви маєте на бюджетній комісії маєте поставити відсоткову ставку. Нормативна грошова оцінка яка?
е, нормативна грошова оцінка, ну, не мала, сто тридцять дев'ять тисяч сто п'ятдесят три гривні.
Ну, це не є велика грошова оцінка, сто тридцять дев'ять тисяч.
дванадцять відсотків.
Е, ставка встановлюється дванадцять відсотків.
Це маєте покласти на голосування цю ставку. Винести на голосування ставку, озвучити і винести на голосування.
Ем,
Пропоную ставити.
пропоную пропо-, дану пропозицію поставити на голосування. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати.
Ставка скільки?
Ставка дванадцять відсотків.
А скільки це вийде в грошах? Щоб розуміти, розуміли.
шістнадцять, шістнадцять,
чотирнадцять тисяч десь гривень, шістнадцять,
На рік.
шістнадцять, шістнадцять тисяч сімсот гривень
шістнадцять гривень.
На рік.
на рік.
Там площа велика, озеро, зарибнення йде, і там воно приносить, прибуток приносить.
Велика, так.
Тобто це не є велика непідйомна сума.
Да, це не ціна, да.
Попередній договір був, по-моєму, на дев'ять тисяч гривень. Якщо мені не зраджує пам'ять, то був на дев'ять тисяч гривень.
Нічого. Нічого. З чотирьох гектарів це нічого.
Це то ж
А.
Не було, ні, було, то нічого.
саме.
Це копійки.
То ж саме, по-моєму, теж.
Е, так.
Фамілію саме.
Така ж сама заява е, поступила від не, не
Ви цю вже проголосували?
Ніч.
Ні, кладіть на голосування попереднє, Олег Степанович.
Хто за дану, е, вертаємося до попередньої заяви Мітрана Василя Григоровича. Хто за дану е, пропозицію двіна-, е, поставити ставку дванадцять відсотків, прошу голосувати. Прийнято.
Всі. Всі так.
Та це чотири тисячі.
Е, Незельський Діонізій Миколайович, це село Михальче. Так же само прошу надати дозвіл на укладання договору оренди, так же само грошова оцінка. Е, е, дванадцять, та ж сама ставка дванадцять відсотків. Грошова оцінка сорок сім тисяч, тут взагалі мала грошова оцінка. дванадцять відсотків, там у рік виходить п'ять тисяч шістсот сорок одна гривня. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати.
А, ні, ні. Там ж якісь пи- там ж якісь питання були, якісь.
Да, да, я ж,
е,
Бу- були, були, були питання, але ми зобов'язані, дивіться, щоб е, ми зараз зобов'язані про- продовжити дію терміну о, дії оренди.
е, бо...
А на сесії ми вир- вирішимо, на яку, на який термін ми будемо договір це. Але зараз ми, ми маємо по юридичній процедурі, Кам'янська сільська рада зобов'язана роз- розглянути заяву і зобов'язана прийняти рішення. А вже який термін дії договору оренди, це вже спільно будемо на сесії вирішувати всі разом.
А там не закінчився термін оренди той?
Ні, там ще...
Ні, не закінчився. Тому, е, якщо мені не, за, не зраджує знову ж таки пам'ять, там був складений
До, до коли він там?
Ну тут е, просить на сім років.
договір на, на, на сім років. І коли буде, коли ми вже на сім років будемо, коли ми будемо на сесії, ми будемо це питання піднімати і переглядати це питання. Але зараз ми, е, наше юридичне зобов'язання розглянути цю заяву і прийняти рішення. Термін уже, термін дії договору оренди це вже вирішує сесія колегіально.
Грошова оцінка більше немає.
Це будуть представники всіх комісій на, на сесії, ми вже будемо колегіально це. Але процедура передбачається отака.
Прошу, там одне питання ще ви- виникло тут в дискусії. Е, Нормо, е, ця нормативна грошова оцінка є як подешевшала?
Подешевшало. Подешевшало.
Чи можна як то дати ще раз, щоб.
В, в, в рази подешевшала нормативна грошова оцінка. Ми, да, в, в рази подешевшало.
Як було?
Ми ж розробили нормативно-грошові оцінки, тепер були повністю, пам'ятаєте, кілька років назад ми на всі населені пункти робили нормативно-грошові оцінки. При новій методиці розрахунку нормативно-грошової оцінки ставки, суми зменшились. Орендар є на тракторній бригаді, не хочу називати прізвище тут під, під цьому, у нього нормативна грошова оцінка, він приніс нормативну грошову оцінку на двадцять шість тисяч гривень. Я з нею не погодився і замовив у паралельну оцінку, замовив, замовив в інституті землеустрою. Він ФОПа робив нормативну грошову, а я, я замовив в інституті землеустрою. Да, дійсно співпадає двадцять сім тисяч гривень нормативна грошова оцінка. Це дійсно, дійсно так. Тому, виходить, що площа невелика, і тому нормативно-грошові оцінки вони є невеликі. Велика площа, там вже йде нормативно-грошова. Так як недавно ми розглядали питання на кар'єр, на кам'яна заволока, там площа тринадцять гектарів, нормативна грошова оцінка за рахунок площі велика. Є, і вона досить суттєва. А тут мала, мала площа, мала, мала оцінка. Чекаємо змін, ну поки що так. Я зацікавлений в тому, щоб ми максимально більше отримали в бюджет від об'єктів комунальної власності, які знаходяться в оренді, але разом з тим ми маємо те, що маємо. Аква має бути слідуюча, будемо бачити, там тридцять гектарів, там площа велика. Тут чотирнадцять, по-моєму, гектарів озеро має бути слідуюче, будемо бачити, які там нормативно-грошові оцінки. Знову ж таки, зараз не все хочеться, не про все хочеться говорити одразу.
Хто за дану пропозицію дванадцять відсотків Незельському Леоніду Миколайовичу від грошової оцінки? Прошу голосувати. Є ще одна заява Проданчук Сергій Васильович. Це також е, озеро нуль сімдесят сім двадцять вісім га в селі Михальче. Це тракторна бригада.
Трактор, так.
Тракторна бригада. Тут лише на о,
двадцять сім чи двадцять шість тисяч двадцять сім гектарів.
двадцять три тисячі чотириста вісімдесят вісім гривень грошова оцінка. І, і якщо ми ставимо дванадцять відсотків, то буде дві тисячі вісімсот гривень, вісімсот гривень у рік.
Дві, дві тисячі, три, три тисячі
Знову ж таки, друзі, термін дії договору оренди, ми вже будемо виносити це все на сесію.
Угу.
Наша задача зараз, я як зацікавлена особа в тому, щоб отримувати кошти, найбільше коштів у бюджету, і наша з вами задача однакова є тут у цьому, щоб ми отримали максимальну вигоду з оренди. А термін дії, то вже будемо говорити на сесії, будемо це широке обговорення, бо одні погоджуються так, одних думка інша. Ми заслухаємо всі думки і ми будемо
Продовження, це що, немає продовження договору оренди? Тут вже немає написано. А тут немає писав. Де?
О, тут.
Це число.
Яке число?
Тут взагалі нічого немає. Так, ставимо на голосування дванадцять відсотків по Проданчуку Сергію Васильовичу.
Це оренда будівлі. Не місце назначення. Оренда будівлі, що надає в дозвіл.
Тут старий Брусківці, по-моєму.
Е, е, так.
Це стоматолог старий Брусківці.
Жалоба Андрій Валерійович.
Я поясню, що це за комунальна будівля. Це у Старих Брусківцях був мобілізований, він працював стоматологом у Старих Брусківцях у, на, у приміщенні, по-моєму, ФАПу, якщо, якщо я не помиляюсь, ідею. Чи там, де приміщення старого магазину, я то, точно не пам'ятаю. Він був мобілізований, термін дії договору оренди він сплачував є, і він ще діє, і хоче його продовжити термін дії оренди.
Оренди.
Це теж не платить.
Да, там копійки.
Чи погоджує?
Погоджуємо, продовжуємо.
Да.
Да.
Це реклама себе.
Так.
Ми розробили на сесії, ви пам'ятаєте, як ми при- приймали ставки е, реклами е, на квадратний метр, так як інші міста, е, е, села, селища по Україні, ми взяли середню, середню вартість по Україні, яку є, і ввели на території нашої громади е, рішенням сесії ставки на, на рекламу від квадратного метра. Він мало нам платить за розміщення реклами, і зараз ми будемо знову ж таки на сесії, будемо е, пос- ці ставки будемо йому регулювати для того, щоб е, громада, бюджет громади наповнювався. Я пропоную.
Мгм.
Заява приватного підприємця Семенко Олег Олександрович. Просимо, просимо продовжити дозвіл, виданий двадцять шостого лютого дві тисячі дев'ятнадцятого року, який виданий на підставі рішення Михайличанської сільської ради від двадцять шостого лютого дві тисячі дев'ятнадцятого року, е, був виданий на п'ять років. Просить продовжити термін дозвіл та підписати нову угоду. Тому що ми не заперечуємо.
Ні.
Є згода?
Да.
Є.
На землю. Оренда землі.
Шевчук Василь Дмитрович. Прошу продовжити термін дії договору оренди на сім років на земельну ділянку від другого нуль першого вісімнадцятого року площею нуль двадцять га, кадастровий номер сімдесят три двадцять чотири п'ятдесят вісім шістдесят п'ять дроб два нуля дроб нуль три дроб нуль нуль три для сінокосіння та випасання худоби, яка розташована по вулиці Козацький шлях, я так розумію, в селі Заволока. Це вже була така колись заява. Там є, це середня, наскільки я пам'ятаю, це середня Заволока, там є ями якісь, ну, коротше, там, да, да.
Можливо, сінокосіння.
Теж ставка два місяці.
Так.
Пропоную.
Пропонується також, грошова оцінка тут становить шість тисяч чотириста гривень, ну це зовсім смішно, тут <laughs> дванадцять відсотків, якщо це сімсот шістдесят вісім гривень.
сімсот гривень десь приблизно.
Підтримуємо.
Да.
Може менше дати. То, то людина вирощує худобу.
Ну, сімсот гривень це помірна ціна.
За сімсот гривень у рік. сімсот гривень у рік, двадцять сотих землі.
Це помірна ціна.
Підтримуємо, так?
Да.
На цьому засідання земельної комісії
Плановий бюджет.
Бюджетний.
Плановий бюджет.
планово-бюджетне.
Це бюджет.
А я сказав земельне.
По старій привичці.
По старій привичці. По старій привичці.
Е, Допомоги розглянули, все розглянули, так?
Допомоги розглянули.
Допомоги ми розглянули.
Молодці.
Але ну, тут е,